Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І у цьому відео я покажу, як самостійно встановити пластикові двері. Це чудовий спосіб зекономити гроші та отримати задоволення від виконаної роботи своїми руками. Давайте розпочнемо. Крок перший. Підготовка інструментів та матеріалів. Перш ніж почати, переконайтеся, що у вас є всі необхідні інструменти, а саме рулетка та рівень, дриль або шуруповерт, монтажна піна, будівельний ніж, дюбелі та саморізи, гумовий молоток, набір ключів для регулювання, ну і, звичайно, бажання. Крок другий. Підготовка отвору. Переконайтеся, що дверний отвір підготовлений. Він має бути чистим, рівним і відповідати розмірам дверної рами. Якщо стіни нерівні, це можна вирівняти штукатуркою або гіпсокартоном. Крок третій. Встановлення дверної рами. Розпакуйте двері та відокремте раму від стулки. Встановіть раму в отвір і вирівняйте її за допомогою рівня. Перевірте вертикальність і горизонтальність. Закріпіть раму в отворі за допомогою дюбелів. Закручуйте їх через монтажні отвори в рамі. Крок четвертий. Використання монтажної піни. Після фіксації рами обробіть зазори між рамою та стіною монтажною піною. Це забезпечить герметичність та додаткову фіксацію. Пам'ятайте, піна розширюється, тому не перестарайтеся. Крок п'ятий. Монтаж дверного полотна. Після того, як піна висохне, встановіть дверне полотно на місце. Перевірте, як двері відкриваються і закриваються. Якщо щось не так, виконайте регулювання за допомогою спеціальних ключів. Крок шостий. Установка фурнітури та ущільнювачів. Додайте ручки, замки та ущільнювачі. Перевірте їхню функціональність. Крок сьомий. Завершальні роботи. Приберіть залишки піни будівельним ножем, якщо вони виступають за межі. Обробіть стики декоративними лиштвами або герметиком. Я обробив цементом і гіпсом, а ще зафарбував білою фарбою.
На цьому все. Ваші двері встановлені, і тепер вони не тільки прикрашають ваш дім, але й забезпечують тепло і затишок. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!